Наступний розділ – це методологія. Зазвичай розділ методологія дозволяє описати, якими методами або якими способами ви будете користуватися не тільки для того, щоб виконати заходи проекту, але і для того, щоб управляти проектом, забезпечувати його візуалізацію, комунікувати. Тому в цьому розділі повинно бути описано всі методи, які ви будете застосовувати для виконання заходів, всі процедури, які ви будете застосовувати для внутрішньої або зовнішньої оцінки проекту. Хто є партнерами у вашому проєкті, яка їхня роль в проєкті, яку частину заходів будуть виконувати ті чи інші партнери, якою є організаційна структура і команда вашого проєкту, тобто хто вони є за фахом, за виконуваними обов'язками, що вони повинні робити, які основні засоби ви плануєте придбати для того, щоб реалізувати проєкт, які основні засоби будуть вами придбані, а які орендовані. Що ви будете робити для того, щоб громадськість, суспільство знало про ваш проєкт, які заходи з візуалізації ви будете застосовувати. Тобто цілий набір таких от е, фактів, факторів, які пов'язані з впровадженням проєкту, має бути детально описаний. Наступний розділ – це графік заходів. Зазвичай графік заходів е, надається у форматі е, або таблиці, або діаграми Ганта. І е, ось приклад е, діаграми Ганта для одного із проєктів. Тобто ви бачите, що вся діяльність проєкту, всі заходи е, відображені е, як в текстовому вигляді, так і в графічному вигляді відображено, в якому місяці буде відбуватися підготовка або реалізація того чи іншого заходу, того чи іншого виду діяльності. І хто з партнерів проєкту буде відповідальним за впровадження того чи іншого заходу. Наступний розділ проєкту – це очікувані результати. Завдання цього розділу – продемонструвати грантодавцю, що ви, як автор проєкту, дуже добре розумієте, яких результатів досягнете завдяки його реалізації. На перший погляд може здатися дивним, як це так, якщо ми хочемо, наприклад, відремонтувати дорогу з пункту А в пункт Б, ну, ніби і так зрозуміло, що від цього зміниться. Але е, аплікаційні форми складаються таким чином, що вони є універсальними, тобто можуть подаватися проекти як на ремонт дороги, так і більш складні проекти, де результати не є такими очевидними. І е, грантодавець очікує отримати повний і детальний опис того, як заявник розуміє, е, які, яких, до яких результатів приведе його проект. Е, Рекомендується розділяти результати за трьома рівнями, тобто рівень безпосередніх результатів або так званий outputs англійською мовою. Е, Наступний рівень – це рівень наслідків, це англійською outcomes. І ще вищий рівень – це рівень впливу, тобто impact. Чим відрізняються ці рівні? Безпосередні результати або outputs – це те, що утримується завдяки безпосередньому виконанню заходів проекту. Ці результати відомі вже на, є досягнутими вже на момент завершення дій проекту, і їх потрібно розписати як чіткий перелік фактів, які прямо відповідають поставленим завданням і меті проекту. Ну, наведу конкретний приклад. Наприклад, ви відремонтували дорогу з пункту А в пункт Б. Результат – відремонтована дорога. Наслідки. Що таке наслідки? Наслідки – це результати середньострокові, тобто такі результати, які є логічним підсумком комбінації безпосередніх результатів. У нашому випадку, коли безпосереднім результатом є відремонтована дорога з пункту А в пункт Б, то наслідком є зменшення часу доїзду з точки А в точку Б, зростання товару або пасажиропотоку. Наступний рівень результатів – це вплив. Вплив – це довгостроковий ефект, який буде відчуватися в суспільстві завдяки наслідкам проекту після його закінчення. У нашому конкретному випадку, коли ми відремонтували дорогу, впливом може бути, наприклад, зростання добробуту мешканців населених пунктів А і Б, зменшення смертності за рахунок вчасної доставки хворих в ургентних випадках. Але, звичайно, що на момент завершення проекту ми не зможемо підтвердити якимось чином, чи настав цей вплив, чи ні. Тобто ми припускаємо, що після завершення проекту через якийсь час, там кілька років, рік, два, три роки, цей вплив настане і його можна буде відслідкувати.